Головне про події 19 вересня. Європарламентарі закликали бити вглиб по території Росії. Укрпошта почала масову розсилку повісток від ТЦК. Місія ООН з прав людини прогнозує в Україні енергетичний колапс. А Німеччина через складну ситуацію на фронті терміново надає екстрену військову допомогу. Докладніше далі. Сьогодні Європарламент підтримав резолюцію із закликом до країн блоку негайно зняти всі обмеження на удари України по території Росії. Про це йдеться у заяві прес-служби Європарламенту. Зазначається, що за резолюцію проголосували 425 депутатів, проти 131, а 63 утрималися. Верховна Рада звільнила скандально відому народну депутатку України Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки та оборони. Надалі Безугла працюватиме в комітеті з питань зовнішньої політики. Як повідомляє видання Ukrainian Military Pages, Укрпошта почала розсилку близько 6 тисяч повісток щодо виклику військовозобов'язаних до ТЦК. Рішення, кому їх виписувати, автоматично згенерував реєстр військовозобов'язаних. Повістки наразі розсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. Нагадаємо, що на явку до ТЦК за повісткою надається 14 днів. Взимку електрики може не бути від 4 до 18 годин на добу. Такий невтішний прогноз опублікувала місія ООН з моніторингу дотримання прав людини в Україні. У своєму звіті місія зазначає, що дефіцит електроенергії може досягати понад 30% через нестачу від 3 до 6 гігаватів потужності у години пік. Служба безпеки України викрила керівний склад провідного науково-дослідного та проєктного інституту нафтового профілю у Києві у співпраці з Росією. За матеріалами справи обвинувачені допомагали агресору відновлювати нафтопереробні заводи, які зазнали суттєвих пошкоджень унаслідок атак українських дронів. Загальна вартість російських підрядів становила майже півмільярда гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Німеччина надасть екстрену військову допомогу Україні в розмірі близько 400 мільйонів євро. Як пише агентство Reuters, кошти повинні бути виділені негайно через, цитую, погіршення ситуації на фронті. Мінфін Німеччини пояснив, що ця незапланована потреба конкретизувалася лише в останні кілька тижнів. Також Євросоюз додатково виділяє Україні близько 160 мільйонів євро на підтримку енергетики для проходження цієї зими. Про це у соцмережі X повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ця сума включає 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги, а також близько 100 мільйонів євро на ремонтні роботи та відновлювання джерела енергії. В Україні встановили рекорди з видобутку газу. З початку року видобули 9,8 мільярда кубометрів. Це на понад 7% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Компанія «Укргазвидобування» повідомила у Facebook, що наразі показники видобутку газу перевищують план більш як на 2%.
Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко сьогодні на суді заявив, що йому загрожує небезпека від російських спецслужб та радикально налаштованих осіб. Він звернувся до суду з проханням про продовження йому терміну арешту. Суд продовжив запобіжний захід Зінченку, а також продовжив терміни досудового розслідування до 26 січня.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.